4 яйця, 6 ложок меду, 1 кефір, густий, 1%, 50 грам оливкової олії, до 250 грам муки, ложка соди, ложка розпушувача і пів ложки солі. Все по смаку. Перемішали мед і яйця. Має бути густе. Можна в яйця додати цукор замість меду. Я даю мед, так корисніше. Все це яйця з медом чи з цукром, хто як любить, додаю я у кефір. Добавив кефір і одразу додаю муку. Поки перемішую, додаю муку. В муці там зразу все є. Розпушувач, сіль і сода. Перемішав і вже в кінці додав оливкову олію. Я нагріваю сковорідку. І оливкову олію вже в самому кінці. Так, у мене пательня з кам'яним покриттям. І блінчики дуже виходять класні, не пригорає, не зношується. Я отак. І прикриваю. Вони дуже ніжні, так що їх треба дуже-дуже-дуже-дуже обережно перевертати. І